Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. В Терезів дуже багато планів на серпень. Зараз важливо не розгубитися у потоці справ, а чітко сформулювати свої ідеї. Зараз вас будуть розривати різні думки та фантазії. Ловіть натхнення і робіть. Ось тільки зірки радять вам бути дисциплінованішими. Зараз ви ризикуєте потрапити у неприємну ситуацію через близьку людину. Відносини та сім'я. Серпень – це чудовий час для того, щоб зробити наступний крок у стосунках. Вдалими будуть укладання шлюбу, заручини, рішення з'їхатися на одну територію. Сімейним терезам потрібно затіяти ремонт. Вам корисно змінити обстановку для того, щоб освіжити почуття із коханою людиною. А для тих, хто нещодавно у відносинах, можна задуматися про перевірку свого партнера щодо серйозності відносин. Вільні люди можуть розраховувати на цікаве знайомство. Найбільш вірогідний успішний роман далеко від дому. Також висока ймовірність курортного роману, який буде яскравим і незабутним, хоч і короткочасним. Наприкінці місяця вам буде складно тримати ситуацію під контролем. В останні дні серпня можливі скандали. Намагайтеся не піддаватися гніву та іншим негативним почуттям, щоб не наговорити зайвого. Якщо сварка з кимось все ж таки відбудеться, то вас чекає довгий шлях до примирення. Кар'єра та фінанси. Ви можете розраховувати на серйозні злети. Зараз вам все буде стабільно. Ви зможете передбачати результати будь-яких ситуацій, розраховувати свої доходи та витрати та залишатися без зайвих втрат. Творчі ідеї втілюватимуться в життя краще, ніж будь-які інші. Зверніть увагу на ваших оточуючих. Серед ваших колег багато недоброзичливців, які мріють посісти ваше місце на роботі.
Ймовірно, неприємні плітки, сварки та недомовки. Вам буде дуже складно отриматися від грубості та прямолінійності. Намагайтеся не псувати взаємини в колективі, тому що вам все рівно доведеться разом працювати. Відкрита розмова з керівництвом допоможе вам прояснити багато незрозумілих вам моментів. Незважаючи на стабільну фінансову обстановку, краще відмовитися від серйозних придбань цього місяця. Зараз не найкращий час для покупки житла та автомобіля. Якщо боїтеся за розтрату накопичених грошей, то просто відкрийте вклад у банку та збережіть кошти до найкращих часів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!